Він допоможе визначитися із майбутньою професією. Національний мультипредметний тест чекає всіх абітурієнтів. Як і минулого року його складатимуть усі без винятку виключно українською мовою, наголошують освітяни. Освітній канал з підготовки вже розпочав свою роботу. Головне, кажуть, не опустити минулорічну планку, адже торік тест склали навіть дуже непогано.
Освітній канал, який працював впродовж того року, мав хороші показники. У нас було двісті сорок дев'ять учнів, які склали успішно тести і отримали двісті балів з одного предмету, з двох предметів, з трьох предметів. Так? Загалом, якщо брати за кількістю предметів, то така кількість, звичайно, набагато більше – триста сорок п'ять предметів. Складено на двісті балів. Для порівняння з двадцятим роком, двадцять першим, це, звичайно, досить така хороша цифра.
Складати тест можуть і ті, хто навчається за кордоном, запевняє Мар'яна Марусинець. Крім того, окрема платформа створена для учнів нацменшин.
Ми започаткували дві платформи, на яких буде відбуватися процес підготовки, процес навчання, процес консультування і навчання наших одинадцятикласників. Чому саме дві? Тому що друга платформа буде для представників національних меншин, тобто шкіл з класами вивчення угорської мови, румунської мови, словацької мови. Чому саме? Тому що є предмети, є деякі терміни, терміни лексеми, які складно учням усвідомити або складно їх перекласти на українську мову. Тому вчителі будуть надавати саме такої консультативної поради та такої консультативних таких розуміння для того, щоб учні могли спокійно, без будь-яких перепон проводити і вирішувати тестові завдання української мови, тому що перекладу жодного, жодної дисципліни, мається на увазі з біології, хімії, та фізики, не буде цього року.
УЖНУ – провідний заклад освіти Закарпаття, який активізував роботу з підвищення якості освіти в області. Тож він і чекає хороших показників, однак не лише від майбутніх абітурієнтів, а й від педагогів.
Для нас важливо, щоб не тільки підвищити якість знань учнів, але щоб підвищити якість знань і вчителів, які вчать цих учнів. І для цього ми почали цього року, з лютого місяця, буквально місяць тому, ми почали роботу із підвищення кваліфікації вчителів.
У нас ведеться навчання за багатьма, фактично всіма спеціальностями педагогічного профілю, це і науки про освіту, дошкільна, початкова, загальна середня, спеціальна освіта, фізкультура і спорт. І до викладання за ними залучені найкращі наші спеціалісти.
Минулоріч, запевняє Ігор Король, до УЖНУ прийняли на двадцять відсотків більше абітурієнтів, ніж у попередні роки. Тож цей рейтинг не повинен знизитися. Для цього підготовчі курси серед учнів активно проводять і фахові спеціалісти вишу.
Цього року плануємо зробити так, щоб після кожного заняття за даною темою було відповідно певний тест розісланий, результати якого буде знати лише самий учень, тобто він зможе себе перевірити, наскільки добре він засвоїв цей матеріал, чи треба, можливо, щось підтягнути, і потім на наступне заняття, минулого року теж так само було, ми розпочинали із проблемних питань. Тобто, якщо були питання, що учень не зміг розв'язати, давали питання, ми це ще раз пояснювали.
Математична грамотність учнів надважлива, запевнила професор Ганна Сливка-Телещак. Тож недарма серед основних предметів тесту математика і українська мова. Решта дисциплін на вибір учня, однак його він зобов'язаний вказати одразу під час реєстрації. Вона чекає всіх у квітні, точну дату повідомлять згодом.